Слава Ісусу Христу! Такий хороший псалом. Автор закликав кожного з нас молитися всякого часу в різних обставинах, яких в нас є на даний момент. Ідеш, їдеш, добре тобі чи зле, продовжуй молитися. Я би хотів на цю тему також, щоб ми пороздумували. Це Євангеліє від Луки, 18 розділ. З 18 розділу Євангелист записав такі слова Ісуса. Євангеліє від Луки, 18 розділ, з першого тексту і нижче написані такі слова. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч Бога я й не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він знайде віру на землі?» Що робити, коли нема швидкої відповіді на молитву? Дуже легко молитися, і воно безпроблемно, коли ти помолився, і через короткий час ти отримав відповідь на свою проблему, потребу. Легко тоді дякувати, і ти можеш бачити: Господь, ти так швидко відповідаєш мені. Але Ісус говорить про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Коли може прийти занепад духа? Коли на нашу молитву нема швидкої відповіді, ніби швидкої реакції Божої. Ісус, Він змальовує приклад, притчу про цю вдову, яка мала в своєму житті потребу, проблему якусь, складну ситуацію. На момент, коли Ісус говорив цю притчу, вдови і сироти, вони були одні з найнезахищеніших верств населення. Це суспільство, з якого часто вони були поза увагою, які були беззахисні, бо Ісус, можна сказати, згадати один момент, коли Він говорить, що ви пожираєте доми вдів, Він говорив про фарисеїв.
Момент, коли люди могли забрати вдовині будинки. І не знаю, невідомо, яка була причина, Ісус не описує взагалі, з якої причини вона звернулась до судді неправедного, несправедливого, жорстокого. Але в її ситуації не було іншого моменту, іншого виходу, як звернутися до цього судді, який був в цьому місті, який був відомий, я думаю, для всіх. І вона не мала варіантів, можливо, цей кращий, можливо, цей добріший, можливо, цей подивиться на мене краще, але вона звернулась до судді. Розуміє, що тільки через нього може вона вирішити свою проблему, свою потребу. Коли говорити про нас, віруючих людей, які в своєму житті пережили, я думаю, неодноразово, коли Господь відповідав на наші навіть різні дрібниці, але є моменти, коли ситуація, вона показує, що ти йдеш до Бога один раз, другий, третій, десятий, і відповіді нема. Ми можемо бачити на даний момент ситуація в нашій країні. Вже 2 роки майже йде війна, коли гинуть люди, коли, я думаю, сотні тисяч молитов вже занесені до престолу милості, до престолу благодаті, але дотепер немає відповіді. Нема рішення на цю ситуацію, нема реальної такої відповіді, яку би ми хотіли побачити, щоб в нашу країну прийшов мир. Звичайно, я думаю про це на 99% людей вони бажають цього, щоб прийшов мир в нашу країну. Хоча, звичайно, є люди, які на цьому на даний момент наживаються, які сьогодні з цього нормально користають і нормально збагачуються. Є люди, які зацікавлені, звичайно, в війні. Але в більшості люди хочуть миру на даний момент. І ми можемо сьогодні йти до престолу благодаті. І ми можемо бачити з цього прикладу, що ця вдова, вона не втрачала надії. Вона не втрачала, вона розуміла, хто ця особа, але вона продовжувала ходити. Один день, 2 дні. І це, я думаю, що по цьому прикладу ми можемо бачити, що це були десятки, можливо, сотні, а невідомо скільки часу. Але дуже-дуже багато часу. Що цей вдова, цей суддя навіть її запам'ятав, цю жінку. Він каже, що хоча я Бога не боюся, але оцю вдову я вже запам'ятав. Вона, напевно, зранку була, і до вечора вона чекала відповіді. І прийшла відповідь одного часу на те, що суддя вирішив, все-таки я допоможу їй, я вирішу цю ситуацію, яка є в житті. Коли говорити сьогодні про нас, Нам також не варто втрачати надії на Господа. Ми можемо згадувати моменти, які народ ізраїльський він переживав в своєму житті. Ми можемо згадати цей полон, коли вони були в Єгипті, коли їм було не все солодко і не все досить приємно там. І Господь, звертаючись до Мойсея, він каже: я почув клич, який лунає від землі. Ізраїль, який просив про волю для себе, для свого народу. І Господь вибрав для себе рішення Мойсея, якого він вибрав і якого він послав перед собою для того, щоб перед Єгиптом показати, наскільки сильний Господь, і що він є Бог над богами. І ця могутня держава, могутня імперія, яка на той час була, це Єгипет, про яку знали навколо, в якої була сильна армія і економіка. Але Господь поставив цю всю економіку на коліна, і фараона, який про себе казав, хто для мене Господь, він поставив також на коліна і сказав, що ти зі мною будеш рахуватися. І Господь вивів народ ізраїльський з полону. Ми можемо згадати Авраама, який свого часу він пішов за Господом, який повірив Богу, і Господь по довгому часі, по 25 роках, він подарував для нього сина Ісаака, про якого він обіцяв. І як важливо в нашому житті не втрачати надії, але йти до Господа за всякого часу. І Ісус говорить про те, що Господь пошле відповідь свого часу, незабаром, Він не забариться, Він не забудеться про нас. Але як важливо, Він каже про те, щоб чи Він, коли прийде, знайде віру на землі. Віра в те, що Господь, я надіюсь на Тебе за всяких обставин. І ми зараз будемо молитися і просити про мир в нашій країні, щоб Господь все-таки змилувався і над нашим краєм. Коли ми бачимо ці всі ситуації, ці обставини, ми розуміємо, наскільки наша країна відносно тих, хто прийшов на наші території, маленька, наша економіка не настільки сильна, і не все так гаразд, але є той Господь, який є над всім. Він може в один момент сказати досить і закінчиться. Колись, коли в церквах було слово про те, що прийде момент, і ця велика держава, могутня держава, тоталітарна держава, яка була СССР, що вона розвалиться. І коли люди чули це пророцтво, говорили про те, що буде проповідувати Євангелія на площах, люди не вірили.
Тому що, дивлячись на ці обставини, які були навколо, коли були переслідування, коли була величезна країна, могутня армія, як її перемогти, що зробити, що придумати? Але Господь казав про те, що Він це зруйнує. І Господь зруйнував цю тоталітарну систему, і ми на даний момент можемо тішитись з того, що в домах молитвах проповідується слово. На даний момент не тільки в домах молитви, сьогодні може лунати слово в дитячих садочках, в лікарнях, військових частинах, в в'язницях, в школах, в різних, взагалі на площах може сьогодні проповідатися Євангелія. Слава Богу! Господь дарує для церкви сьогодні добрий час, щоб вістка Євангелія розповсюджувалась. І це відповідь Божа на молитви народу Божого, який молився свого часу: Господи, подай свободу для нашої країни. Господь подав. На даний момент інша ситуація, в нашій країні йде війна. І ми можемо також звертатись до того Господа, який обіцяв, Він казав про те, що Він подасть відповідь, Він благословить. Давайте схилимо наші коліна і помолимося до того, який подасть відповідь свою вчасно. Амінь. Благословений Господь.